Доброго дня, шановна громада! Продовжуємо інформувати вас про публічні закупівлі, оголошені та реалізовані в рамках діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність» у Бердичівському районі. Зокрема, шостого серпня Управління освіти і науки Бердичівської міської ради оголосило закупівлю засобів навчання для шкільних кабінетів. Очікувана вартість становить майже шістсот шістдесят три тисячі гривень. Участь у закупівлі взяв один учасник – ТОВ «Крамниця Паляниця», яке запропонувало суму шістсот п'ятдесят дві тисячі триста гривень. двадцять другого серпня договір з переможцем було підписано. Замовник очікує поставки до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. восьмого серпня Бердичів Комунсервіс оголосило закупівлю на поточний ремонт дороги у Бердичеві. Участь взяли два учасники – фірма АК «Інвестбуд» та «Урарту». третього вересня було підписано договір з переможцем АК «Інвестбуд». Також дванадцятого серпня було оголошено закупівлю на капітальний ремонт іншої вулиці вартістю майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Однак усі тендерні пропозиції було відхилено через невідповідність технічним вимогам. шістнадцятого серпня було оголошено закупівлю асфальтобетонної суміші на суму шістсот тисяч гривень. Участь взяв один учасник АК «Інвестбуд» з пропозицією майже п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Договір підписано третього вересня двадцять четвертого року. дев'ятнадцятого серпня Бердичів Комунсервіс оголосило закупівлю двох тисяч двадцяти тонн річкового піску на суму вісімсот вісім тисяч гривень. Єдина пропозиція від ТОВ «Юністоун Плен» на суму майже сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень була схвалена, і підписання договору очікується найближчим часом. двадцять шостого серпня двадцять четвертого року Бердичівський професійний будівельний ліцей оголосив закупівлю деревообробних верстатів на суму два мільйони п'ятсот тридцять три тисячі гривень. Учасник ТОВ «Юністоун Плент» подав пропозицію на сімсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Наступний етап – підписання договору між сторонами з обов'язковою його публікацією на офіційному майданчику «Прозоро». Продовжуємо забезпечувати прозорість кожної закупівлі та звітувати про їх реалізацію. Дякую за увагу.